Тож всім доброго дня. Е, Вибув тюк. Ось то розпатрошував. Ось, а так воно плюс-мінус буде триматися вкупі. Це годівничка. Той наш бед. Ось, ну мусять навчитися, вони ще не їли солому. Ось, побачимо, як вони взагалі будуть їсти солому на пробу. Соломи ми маємо вдосталь. Ось, а сіно, сіно ще будуть їсти, ще встигнуть. Ось. Подивимося, як вони будуть себе вести біля такого. О, о, хоче почухатися бик, роги має, але вона теж нелегка. Має щухатися там пенька бицю. Такого здорового. А він хоче чухати соломи. <laughs> Буде ходити по кругу. Трактор Ю М З, погрузчик. Вони трошки понаїда, понаїдалися сіна, в принципі. Даємо їм сіно. Ось, але хай ще буде солома. Щось перебирають, щось смикають. Я думаю, щось вони з'їдять. Казали одні люди, що краще не раз їдять краще солому, чим те сіно. О, брунчик ходить. Круглесенький, гладенький. Ось, дивіться, як стоїть. Щось та й з'їдять. Постають собі, ще би зверху зняти, як вони їдять. Ось, але побачимо. Не хотілося таку поперечну робити, е, тому що це, коротше, версія. <laughs> Бавиться. Були такі труби, як були. Ось, тому побачимо. Можливо, треба буде ширшу зробити, можливо, яку. Просто взяли тюка, поставили, натягнули, нитки витягнули. Ось і все.
На тобі, куди чухаєшся, ти бицю по яях. <laughs> Вже напишуть захисники природи. Бруно, я тобі дам. Перебирай харчами. Напишіть, що ви думаєте за цю годівницю. За цього бедрика. О, дивіться, воно прийшов, буде чухатися. Та нема питань, мені не шкода тобі соломи. Аби тобі кормів не було мало. Бо будеш їсти листя. <laughs> Будеш їсти листя дерев. Ось там вон повивозили листя їм на зимівлю. Зараз я покажу трошки. Така наш джерсік. Ось отам є листя. Ми їм для зимівлі наготовили. Листя, яке на подвір'ях з ясенів, з е, та всього, з горіхів попадало так добре. Ось тому е, залишимо їм на зимівлю, вони будуть там собі лежати, грітися. Ось, і з часом і тут буде така підстилка їм на зиму. А якщо від дощу сховати, ось, хоча сіно даємо. Бачу тільки переїди після корів та, е, та сіно, сіно, оце вже почали давати їм солому. Так. На низ постелили такий самий брезент з фурів. Е, наскільки його буде того тюка е, хватати. О, бачите, роги є. Якби рогів не було, то би не смикав. Туди, кавалер. А ти будеш мене колись бити? Не будеш. Добре. Не буду з тобою бавитися, бо ти... О, вже будеш ти до мене о щось, щоб я тебе... Ну, такий Бруно. То я гарно. Напишіть, є скільки він має цей брунчик. Він, бачите, першого десятого, першого жовтня йому було рік. Ось, і він тільки починає набирати масу. Хтось написав, що рік часу і треба здавати бички або ще щось. Та, то залежить від, залежить від вашої годівлі. Можна і рік здавати бички, так як саме свині, поросята. Ось. Але е- Він тільки йшов кістяк, ось набрав висоту, а тепер він буде набирати е, м'ясо, як казав, можете казати. Ну що ж, ми печемо, їдемо. Е, коліщатка, то вони погано, погані, а ці вже кращі, вони, бачу, працюють, коротші, зручніші, набагато призначені для е, тварин. Ось тому беріть собі на увагу, весь час свіжа е, вода. А так покидали їм чухаться якісь пеньки, цей великий пеньок. Ось, і будуть собі поїдати цю солому. Всім гарного дня!